Як мене застав перший день повномасштабного вторгнення, це вибухом з самого ранку по Рівненському аеропорту. Дзвонить до мене мама, вся в сльозах, і каже, що почалася війна. Паніка була велика, і виходячи навіть на вулиці Рівного, я не усвідомлював, це страх був в очах людей, в діях людей, як вони взагалі поводилися. Почалися перші сирени повітряної тривоги. Це для мене також був, аж мурашки по тілі йдуть. Я не до кінця усвідомлював, що таке може статися в 21 столітті. Перший візит мій до військкомату був невдалий. Була велика кількість людей, і мені просто сказали із-за мого віку, на той момент мені було 21 рік, що я не потрібен тут, людей вистачає. Думаю, якщо мене не пускають через ТЦК, я доб'юся цього все-таки своїми силами. Я заповнюю анкетку на входження в ЗСУ. З вересня місяця я пішов в 46-ту десантно-штурмову бригаду. Ми попали на Херсонський напрямок. Це ще коли Російська Федерація і її Збройні сили були на правому березі. Коли ми приїхали в населений пункт Дар'ївка, якраз після військовослужбовців Російської Федерації, люди неймовірно тепло нас приймали. Це я ті емоції ніколи не забуду. Не забуду, коли я 2 тижні був на сухпайках, і люди місцеві привезли нам таку, знаєте, як певно, в школі готують велику каструлю супу, такого теплого і доброго домашнього. Що я його їв і мені хотілося плакати. І потім ще пригостили яблуком, то на яблуці я все-таки пустив сльозу. Коли ми приїхали на Донбас, на Донеччину, це зовсім міняється. Там ствольна артилерія стріляє рідше, але й точніше. І це міномети. Міномети, міномети, міномети. І першу свою таку контузію доволі, доволі сильну я отримав саме від танка. Мене просто ніби якби в секунді паралізує, я не відчуваю свою ліву частину тіла, ні руки, ні ноги. І також виступає кров. Це був такий легкий струс мозку від вибухової хвилі. 425-й окремий батальйон не міг просунутися в населеному пункті Миколаївка. Сидів кулеметчик, який вже в цій засаді вбив кількох військовослужбовців цього 425-го батальйону. Кажуть, Назар, а точніше Аркан, це мій Назар, є от така робота, дуже треба допомогти 425-му батальйону. І ви знаєте, я цю роботу зробив на відміну. У мене навіть до сих пір є уривок цього відео, коли я прямісінько в той сарайчик, прямісінько в цього кулеметчика влучив. Це, звичайно, придало мені такого стимулу. Сапери виходять споряджати дрона на наступне завдання. І в момент того вони також несуть своє БК, в момент того відбувається скид. Я чую вибух, скид з ворожого дрона. І тут я чую крики, стони і біль. Секунд 5, коли я вже наблизився до них, відбувся другий скид цього дрона. І мене вже поранило в праву ногу. Це осколками переламало мені четверту і п'яту плеснову кістку на самій стопі. Другий побратим, на жаль, не вижив, так як від цього скиду здетонувало ще й своє БК. Він загинув буквально відразу. Іншому побратиму відірвало ногу одну, а другу дуже сильно пошкодило. Неприємно для мене, я згадую цей вечір, і навіть тяжко трошки розмовляти через те, що це шок, адреналін, цей запах пороху, досі його відчув аж присмак в роті. У мене 30 серпня закінчувався контракт контрактної служби. Таким чином, я, будучи на реабілітації з поранення, звільнився з військової служби по закінченню контракту. Реабілітація ця проходить також тяжко, бо біль, просто болить нога, і я не витримую, я не можу якоїсь фізичної роботи там працювати чи щось такого. Життя було хороше до війни. Ми його не так цінували, як зараз мріємо про нього.